Продовжуємо. Щодо хімічного тесту для ідентифікації волокон. Варіант вовни. Під час горіння вона має яскраво помаранчеве полум'я, іноді навіть може іскритись. Запах горілого такого волосся. Думаю, багато хто знає, який це запах. Колір зазвичай чорний, а форма, якщо доторкнутися пальцем, буде крихка на дотик. Бавовна, віскоза. Як правило, також помаранчеве полум'я. Воно дуже швидко тліє і без диму. Запах сам залишається як горілий папір, а попіл він стає дуже крихким і пухнастим. Шовк. Тут може бути варіант помаранчевого або чорного кольору. Запах також горілого волосся, попіл сам чорний і дуже крихкий на дотик. Розуміння властивостей матеріалу – це ваша основа у професійному клінінгу. Хімічні тести, такі як ідентифікація волокон, допомагають правильно підібрати засіб, температуру, розуміти точний метод очищення, щоб не пошкодити покриття, текстиль, який перед вами. Тому що навіть найдорожча хімія, вона буде просто неефективною, якщо застосовувати її до невідповідного матеріалу. Враховуйте ці нюанси у роботі.